Ваш робочий чат у якийсь момент перетворився на чемпіонат із пасивної агресії, але разом із тим ви усвідомлюєте, що рівень комунікації у вашій команді напряму впливає на ваші бізнес-результати та рівень задоволення співробітників. Рішення – потурбуватись про те, щоб кожен учасник робочого процесу, кожен член команди навчився будувати робочі стосунки, давати та приймати зворотній зв'язок, говорити про проблеми, виклики, а також про успіхи у ефективний та доброзичливий спосіб. Для цього командою досвідчених і професійних психологів ми створили для вас просвітницький матеріал у форматі чи то лекцій, чи то практикуму, тут за вашим бажанням, для того, щоб допомогти вашим співробітникам зрозуміти власні комунікативні стратегії, усвідомити, що заважає комунікувати так, як нібито діалог звучить у голові, розказати про принципи ефективної ділової комунікації, яка не тільки сприяє виконанню робочих завдань, але й допомагає будувати сприятливі робочі стосунки в команді. Мене звати Тетяна Клинець, я професійна коучиня, ка пе те-консультантка, також співзасновниця психологічної платформи «До себе» та сервісу із підбору психологів «Твій психолог». Я маю унікальний досвід в царині психології та управління командою і з радістю у доступній та цікавій формі поділюсь цими знаннями із вашими працівниками, співробітниками, колегами. Цікавтесь деталями корпоративної пропозиції у Telegram або електронною поштою. Всі контакти у описі до цього відео. До зустрічі!